Коли вона навмисно забрала мій плащ, мене наче хтось підштовхнув. Я, я схопила перше, що потрапило під руку, кинулася за нею і вдарила.
Але ж це ви викликали швидку.
Так одразу ж. Потім, наче в тумані, я стерла відбитки пальців зі статуетки і викинула її у вікно, потім прибігла, потім я закричала, потім прибігла Жанна Сергіївна і, і все закрутилося.
Але вони подумали, що друга статуетка залишилася у вас вдома.
Мені насправді вже було все одно. Я, я боялася, що Жанна помре, і я не зможу з цим жити. Якщо це має якесь значення, я хочу сказати, що я жалкую. Не можна пускати злобу в серце, вона, вона тебе руйнує.